Якщо дитина підвисає на грудях, це жесть. Даємо дитині пустушку, перетворюється на травму. І от саме оцим наповненням мами має займатися чоловік. Чати, що ого, це реально працює. Не має бути більше п'яти прокидань. Друге найпопулярніше питання – це якщо дитина висить на грудях, що робити, чи це ок, чи не ок, і що взагалі з цим робити, чому вона на мені висить, а не спить, як усі діти в інстаграмі в своєму ліжечку. І давайте розбиратись, чому ж таке відбувається і чи є це нормою або ні. І тут одразу, без зайвих спойлерів, скажу вам, що якщо дитина на вас висить, це ок завжди. Якщо дитина спить тільки з грудьми, це ок завжди. І якщо в дитини є ГВ, то скоріш за все існує такий варіант, що вона буде засинати з грудьми, доки є ГВ. І це теж окей. Давайте розбирати, що можна з цим зробити, як можна це покращити і чи можна це трошки полегшити для себе. По-перше, дитина перші три місяці може висіти практично постійно на грудях. Виключенням буде ніч, коли дитина буде перші три-п'ять годин спати самостійно, потім прокинеться, знову прикладеться, і потім так по дві годинки буде продовжувати спати самостійно, але прикладатись кожні дві години до грудей. І оце буде абсолютно норма. Чому так відбувається? Тому що у дитини стрес, тому що у дитини взагалі-то новий незвичний світ, у дитини нові відчуття, які вона не шарить, як самостійно з ними впоратись. У дитини може боліти живіт, і смоктанням вона може це полегшувати. У дитини існує така сильна, як і раніше, потреба в контакті з мамою. І цей період ще називається доношуванням, тому мама таким чином, тримаючи дитину на руках і на грудях, ще доношує свою дитинку. І прикладання до грудей тут є суперважливим етапом для того, щоб дитина саме добрала всього, чого вона не змогла фізично добрати в животі. І це абсолютна норма, що дитина супербагато прикладається до грудей. Як це полегшити? Прикладати дитину ще частіше. <laughs> Чому? Розповідаю, не лякайтесь. Чим частіше ми прикладаємо маленьку новонароджену дитину до грудей, тим більше вона наповнює цю свою скляночку потреб, тим більше в неї заповнюється, і тим легше вона буде відмовлятися від цієї потреби. Тобто, якщо ми супер часто, супер багато перші три місяці прикладаємо дитину до грудей, це кожні п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин до того, як дитина про це сповістить якимось чином, тоді в три місяці дитина зможе прикластись до грудей, заснути і перші п'ятнадцять хвилин почати спати самостійно. І ви такі: о, а що, так можна було? Але це відбудеться, якщо в дитини оця скляночка потреб буде заповнена.
Якщо ж дитину новонароджену, вона не може чинити спротив, вона не може казати «мені так не окей, мені так не подобається», але якщо її беруть, вона заснула на грудях, а в неї груди забирають і відкладають її, якщо її взагалі відкладають постійно від себе, спи самостійно, якщо її мало беруть на руки або рідко прикладають, тоді в три-п'ять місяців ми можемо бачити таку картину, що дитина спить з грудьми постійно, що дитина від груди не відлипає, що дитина увесь сон спить на грудях і взагалі ніяк маму не відпускає. І коли це продовжується три, п'ять, шість місяців, мама просто починає виснажуватись. І звісно, що мама хоче завершити Т Г В, бо воно їй вже отут. Але все це відбувається, тому що у дитини тут пусто. Незадоволена базова потреба, недостатньо було контакту, недостатньо була на руках, недостатньо прикладалась, тому вона потребує цього довше. І єдиний адекватний, здоровий метод, як це припинити, це заповнити. Проблема починається там, де маминого ресурсу на це заповнення вже не вистачає. Тому я вам дуже раджу з самого початку, з перших трьох місяців, прикладати дитину супер багато. Є такі нормочки, я їх спеціально прописувала саме для того, щоб заповнити цю потребу максимально. І ще важливий момент, що ми прикладаємо дитину не по її крику, не по її вимозі, а навіть раніше, коли ми бачимо, що час вже підійшов. Тому що коли ми вже кричимо, що взагалі-то мій любий чоловік, давай щось вирішуй, давай щось роби, щоб це покращилось, то ми вже не дуже задоволені. І коли він це робить, нам вже не дуже це подобається. А коли він просто тупо побачив, що нам треба повісити поличку, прийшов і повісив, ми такі: вау, оце так. І так само для дитини, коли їй дають тільки по її вимозі, тільки по її потребі, тоді вона, ну, ну не дуже, вона може починати відвертатись, вона може не хотіти, вона може влаштовувати скандали, тому що, ну, ну, вже, знаєте, якось не дуже. І тоді вона розуміє, що її потреби помічають тільки коли вона кричить. А коли вона не кричить, її потреби непомітні. І тому вона буде обирати для себе <laughs> найкращий шлях – це кричати. Але, ну, для батьків це не дуже кращий шлях. Тому, думаю, з цим питанням зрозуміло. Поїхали далі. Якщо ми задовольнили цю потребу дитини до трьох місяців, то в три місяці вона починає потрошку відпускати груди на денний сон. На довгий денний сон зазвичай це починає траплятись п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Короткі денні сни все одно можуть бути повністю на грудях. Це така норма, кому як пощастить. Інколи щастить, що дитина і на короткий сон відпускає, інколи не щастить і не відпускає. Але знову ж таки це можна подивитися ще з іншого боку, того питання, скільки ми даємо саме фізичного контакту дитині, скільки ми даємо прикладань, і чи можливо нам це трошки збільшити задля того, аби дитина почала і на короткий сон відпускати.
Але це така, це теорія, і треба перевіряти під кожну конкретну дитину, бо інколи ну, просто, <laughs> просто не відпускає, і це теж норма. Використовувати цей час для того, щоб відпочити. І реально полежати, коли дитина спить, не скакати, не прибирати, бо ресурс така штучка, знаєте, він <laughs> швидко закінчується, а для того, щоб відновити його, треба вдвічі більше часу, якого ми тупо не маємо разом з дитиною. Тому до перших трьох місяців розібрались, далі дитина починає відпускати, далі ми починаємо ходити в відлучки, і це також трошки вчить дитину розділяти груди і маму, і вчить дитину обходитись без грудей. Це починає відбуватись після шести місяців, раніше ми в відлучки не ходимо. І далі ми в дев'ять-десять місяців починаємо ходити в такі відлучки, в яких хтось інший буде вкладати дитину на денний сон. І це знов ще одне таке розділення між грудьми і мамою і сном. І дитина поступово і дуже адекватно, дуже класно вчиться спати без грудей. І це прям така супер навичка для дитини і супер полегшення мамі, тому що дитина реально менше починає потребувати грудей. Якщо ж ми продовжуємо за оцією табличкою слідкувати за тим, щоб у нас були ці прикладання, навіть якщо дитина зайнята, навіть якщо вона не хоче, навіть якщо вона не просить, якщо ми все одно продовжуємо робити ці прикладання, тоді ми помітимо, що дитина не висне на грудях, що дитина не прокидається суперчасто вночі, що дитина взагалі дуже спокійно відноситься до грудей. Є вони, не є, ну, ну якось нормально можу пережити, якщо їх немає. І тоді ми починаємо помічати, що ого, це реально працює. І норма в будь-якому віці для дитини від нуля і до трьох, чотирьох, п'яти років – це від трьох до п'яти прокидань максимум. Все, максимум. Не має бути більше п'яти прокидань. Це вже не окей, це вже не норма. І десь є сильне порушення якоїсь потреби дитини, чому вона прокидається так часто. Не мають ці прокидання вночі виглядати, як повисла на мамі і вішу, і буду висіти так до ранку. Якщо дитина висить, то десь вона або не дібрала фізичного контакту, або якщо вона трошки старша, то вона не дібрала якісної уваги від, від мами, або їй не вистачило прикладань, або вона хоче в туалет. І туалет – це прям <laughs> супер часта історія, коли дитина під ранок просто хоче в туалет, і її треба висаджувати не на горщик, а просто допомогти їй сходити в туалет. І таким чином можна полегшити собі дві години нічного сну, коли дитина не буде на вас висіти.
Після двох років прикладання і прокидання вночі починають йти на спад. І їх вже не п'ять, а чотири, три, два і доходить до одного або до взагалі вночі без прокидань. І це має бути нормою. І не має бути по-іншому абсолютно, тому що дитина має вчитись спати самостійно. Як вона вчиться? Через досвід спання з іншими, засинання з іншими, коли їх хтось вкладає, через досвід бути без грудей. І цей досвід у неї не береться сам звідкілясь, ми його даємо дитині, щоб вона навчилась. Поступово і дуже адекватно, щоб вона навчилась. І через супер задоволені дитячі потреби. Коли оця скляночка повна в дитини, коли вона прям з неї витікає, тоді супер легко завершити ГВ. Тоді супер легко відмовитись від ГВ, від прокидань вночі, відмовитись від будь-якої потреби. Тоді супер легко відпустити маму у відлучку, коли оця потреба, вона наповнена. А коли, вибачте мене, але мама пуста, просто пуста, там на донышки щось бультихається, вона в дитину нічого, ну немає що наліти, ну, ну, ну просто там три каплі накапати, і це все, що може фізично мама. І це, це жесть. І от саме оцим наповненням мами має займатися чоловік. Щоб отут було багато, щоб це можна було потім вилити в дитину. І таким чином <laughs> взагалі-то відбувається ресурсообмін. Якщо в мами немає ресурсу, то і відповідно, що й дитина не буде на сто відсотків наповнена, їй завжди буде не вистачати. Тому що, що ми завжди починаємо з себе. Якщо щось дитина нам транслює, що з нею щось не так, що вона десь підвисає, то ми починаємо дивитись на себе. А що зі мною? А я задовбалась, а я взагалі не можу ту якісну увагу приділяти, бо мене це бісить. І ось так ми приходимо до того, що дитина починає підвисати на грудях. Але головне, що я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо дитина підвисає на грудях, значить вона таким чином хоче наповнити оцю свою скляночку всередині. І це найкращий, найгуманніший, найефективніший спосіб дати їй те, чого вона просить. Дати їй можливість дозаповнити свою потребу. Якщо ми цю потребу не заповнюємо, якщо ми замість можливості дитини добрати прикладання за допомогою прокидання вночі, якщо ми замість цього даємо дитині пустушку, відкладаємо її в своє ліжко, відселяємо її або їдемо на три дні і живемо там десь окремо, щоб дитина завершила ГВ, то тоді ця незаповнена потреба перетворюється на травму. На травму мені не до, не довистачило, мене не догодували, не долюбили і так далі. І ми маємо розуміти, що коли дитина щось нам транслює, це вона таким чином каже про свою проблему, про свою потребу. І ми маємо на це реагувати і роздумувати з точки зору, а що, а чому, а де щось пішло не так.
Не з точки зору, напевно, вона наді мною знущається, і це такий нічний тероризм. Ні, ми маємо розуміти, що взагалі-то це проблема. Це такий колокольчик, він дзвонить, дитина підвисає на грудях, і такий колокольчик має дзвонити у вас в голові. Ага, щось не так, щось пішло не так, десь щось чогось не вистачило, треба це виправити, і це пройде. Це сигнал і симптом. Це не сама проблема, те, що дитина підвисає на грудях, це сигнал. Я дуже хочу, щоб ви змінили свою точку зору саме на це. Тому ви маєте розуміти, що якщо дитина в певному віці підвисає на грудях, це окей. Так просто може бути. Бо в неї є якась потреба, або вона просто за своїм віком ще підвисає, і це абсолютно нормально. І взагалі, якщо сприймати більшість, більшу частину поведінки дітей як щось абсолютно природне і нормальне, жити стає набагато легше. Тому пишіть тему для наступного відео і до зустрічі на наступному тижні!